Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Кам'яну добу на Board Game Arena. Це сімейна гра з механікою виставлення робочих, у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців з доповненням до 5. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Кам'яна доба була часом багатьох випробувань. Почали розвиватися землеробство і видобуток корисних копалин, а прості хатини замінили людям колишні печери. Торгівля набирала обертів, а досягнення цивілізації змінили спосіб життя ранніх людей. Племена збільшувалися, і щоб прогодувати всіх людей, інколи одного лише врожаю було замало. Ваше завдання полягає в тому, щоб упоратися з усіма цими випробуваннями. Перед людством відкривається багато шляхів, але тільки одне плем'я з багатьох стане новатором кам'яної доби. Тож, яку спадщину ваше плем'я залишить своїм нащадкам? Приготування. В центрі столу розміщується ігрове поле. Замішується 36 карт цивілізації та розміщується колодою долілиць біля ігрового поля. Відкриваються 4 верхні карти цивілізації та викладаються горілиць у комірки для карт в правому нижньому куті поля. Аналогічно замішуються 28 плиток будівель і розділяються на 4 закриті стоси по 7 будівель у кожному. На поле викладається по одному випадковому стосу за кожного гравця. Верхня плитка в кожному стосі відкривається. Кожен гравець отримує фігурки свого кольору. Трек очок, трек землеробства та планшет гравця в адаптації спрощені. Вся інформація відображається в статус-барі гравця. Жетони знарядь, карти цивілізації, їжа і ресурси. Плитки будівель будуть розміщуватися під ігровим полем. Кожен учасник отримує 12 жетонів їжі та 5 робочих міплів. Навмання обирається перший гравець. Хід гри. Кожен раунд складається з трьох фаз: розміщення фігурок на ігровому полі, виконання дій, годування племені.
Розміщення фігурок на ігровому полі. Гравці по черзі розміщують свої фігурки на полі. У свій хід ви повинні розмістити одну або більше фігурок зі свого резерву в колах однієї локації поля. Гравці по черзі розміщують фігурки, поки кожен не розмістить на полі всі свої доступні фігурки. Ви можете спасувати лише тоді, коли більше не маєте міплів або більше не можете розмістити їх на полі. Локації. Кількість кіл у локаціях вказує, скільки фігурок можна розмістити в цій локації, перш ніж вона стане заповненою. За винятком локації мисливських угідь, де нема кіл, тому можна розмістити будь-яку кількість фігурок. Розмістивши фігурки в будь-якій локації, в поточному раунді ви більше не можете розмістити свої фігурки в цій же локації. Виконання дій. Починаючи з першого гравця, кожен учасник виконує дії на всіх локаціях, де він розмістив свої фігурки, на кожній локації по черзі. Порядок локацій, у яких ви виконуєте дії, не має значення. Завершивши виконання дії локації, міпли повертаються в запас. Майстерня. Майстерня дає вам змогу взяти один жетон знаряддя. Жетони знарядь зберігаються до кінця гри. За допомогою жетонів знарядь ви можете впливати на свій результат кидка кубиків. Ви кидаєте кубики, коли полюєте або намагаєтеся видобути ресурси, а також розігруєте певні карти цивілізації. Якщо ви отримуєте перше, друге, третє знаряддя, то отримуєте жетон з номіналом 1. Якщо ви повинні отримати четверте, п'яте або шосте знаряддя, один з ваших жетонів знарядь перевернеться з номіналу 1 на сторону з номіналом 2. Якщо ви повинні отримати сьоме, восьме або дев'яте знаряддя, один із ваших жетонів знарядь заміниться з номіналу 2 на 3. Починаючи з 10-го знаряддя, жетони будуть перевертатися на сторону з номіналом 4. Ви можете мати щонайбільше 3 жетони знарядь з максимальним загальним значенням 12. Хатина. Вам необхідно залишити двох міплів в хатині, щоб збільшити чисельність племені. З наступного раунду ви матимете ще одну фігурку. Нива. Праця в полі поліпшує ваші землеробські вміння. Ви збільшуєте ваш рівень землеробства на 1. Наприкінці кожного раунду ви отримаєте їжу відповідно до вашого рівня землеробства. Мисливські угіддя.
В мисливських угіддях ви здобуваєте їжу для свого племені. За кожного вашого міпла, розміщеного в мисливських угіддях, кидається по одній кістці. Ви можете змінити результат кидка за допомогою будь-якої кількості жетонів знарядь. Результат кидка ділиться на 2, округлюється в меншу сторону. Це кількість їжі, яку ви отримуєте. Відповідна кількість жетонів додається у ваш резерв. Вам потрібна їжа, щоб нагодувати своє плем'я. Ви можете зберігати будь-яку кількість їжі. Локації ресурсів: ліс, глинище, каменярня і річка. Ви видобуваєте 4 типи ресурсів у цих локаціях. У лісі – деревину, у глинищі – глину, у каменярні – камінь, на річці – золото. За кожного вашого міпла, розміщеного в локації, кидається по одному кубику. Ви здобуваєте ресурси так само, як їжу в мисливських угіддях, але з нижчою ймовірністю. В лісі ви здобуваєте кількість деревини рівно результату, поділеному на 3. В глинищі результат ділиться на 4, в каменярні ділиться на 5, а золото з річки ділиться на 6. Усі результати округлюються в меншу сторону. Здобуті ресурси відображаються в статус-барі гравця. Можете зберігати будь-яку кількість кожного ресурсу. Знаряддя. Ви можете використати один або кілька жетонів знарядь після кидка кубика і додати їх номінали до результату під час полювання, видобутку ресурсів, а також для певних карт цивілізації. Не можна зберегти частину номіналу знаряддя для наступного кидка. Щоб показати, що ви використали знаряддя в цьому раунді, жетон повертається на 90 градусів. Карти цивілізації. Над кожною коміркою для карти цивілізації на ігровому полі зазначена вартість в ресурсах. Символ кола означає, що вам треба витратити будь-який один ресурс. Вартість карти в першій, крайній правій комірці – один ресурс, у другій комірці – два ресурса і так далі. Щоб отримати карту, ви повинні витратити вказану кількість ресурсів. Ви можете витратити будь-яку комбінацію. Їжа – це не ресурс. Кожна карта цивілізації складається з двох частин. У верхній частині зображено винагороду, яку ви отримуєте, коли берете карту. У нижній частині зображено символи культури та професій, що дадуть вам очки під час остаточного підрахунку. У грі є 16 карт цивілізації з трав'яним фоном, на яких зображено 8 типів символів культури. Кожен символ культури є на двох картах.
Ви набираєте очки залежно від кількості зібраних вами типів символів культури. Визначається, скільки ви маєте різних типів, і це значення підноситься в квадрат. Будь-які повторені символи утворюють новий набір, за який ви також отримуєте бали. У грі є 20 карт цивілізації з піщаним фоном, на яких зображено 4 типи символів професій: землероб, будівельник, шаман і майстер. Символ кожної професії зображено на 5 картах. Кожній професії відповідає певний ігровий елемент: трек землеробства, будівлі, фігурки або знаряддя. Кількість ваших символів відповідної професії множиться на значення відповідного ігрового елемента. Отримані карти цивілізації додаються у ваш запас. Ви можете будь-коли переглядати свої карти цивілізації. Щоб відобразити ефект карти цивілізації, наведіть на неї курсор. Якщо ви не можете або не хочете отримувати карту цивілізації, поверніть свою фігурку на свій планшет без дії. Карта залишається на полі на наступний раунд. Карти цивілізації поповнюються на початку нового раунду. Будівлі. На кожній плитці будівлі зазначена її вартість в ресурсах. Щоб отримати будівлю, ви повинні витратити вказану кількість ресурсів. Потім ви набираєте кількість очок, зазначену на плитці цієї будівлі. Щоб відобразити властивості будівлі, наведіть на неї курсор. Якщо ви не можете або не хочете отримувати плитку будівлі, просто поверніть свою фігурку. Будівля залишиться на полі на наступний раунд. Ви можете мати будь-яку кількість будівель. Після того, як ви візьмете будівлю, у стосі відкриється наступна будівля, яка буде доступна в новому раунді. Якщо взяли останню будівлю зі стосу, то гра закінчиться наприкінці поточного раунду. На планшетах гравців є пам'ятка про те, скільки очок ви набираєте залежно від ресурсів, витрачених на отримання будівлі. Годування племені. Після того, як усі гравці розіграють дії, кожен гравець повинен нагодувати своє плем'я. Ваше плем'я складається з усіх міплів в резерві. Кожен потребує одну їжу. Спершу ви отримуєте стільки їжі, яке значення вашого землеробства. Потім ви повинні витратити по одній їжі за кожного робочого міпла. Якщо вам бракує їжі, можете витратити будь-який один ресурс за кожну одиницю їжі, якої вам усе ще бракує. Якщо ви витратили достатньо ресурсів, то ваше плем'я нагодоване. Якщо вам бракує їжі і ви не можете або не хочете витрачати ресурси, щоб нагодувати своє плем'я, то ви витрачаєте всю свою їжу та втрачаєте 10 очок.
Унаслідок голоду ви можете мати від'ємну кількість очок. Ви втрачаєте рівно 10 очок, незалежно від того, скільки ваших фігурок голодують. Після того, як кожен гравець нагодує своє плем'я, раунд завершується. Новий раунд. Маркер першого гравця передається наступному гравцеві. Пересуваються всі карти цивілізації, які залишилися на полі в напрямку крайньої правої комірки. Нові карти цивілізації заповнюють всі порожні комірки. Відновлюються всі використані жетони знарядь. Гра продовжується з першої фази. Зміни при грі вдвох чи втрьох. Ви граєте за звичайними правилами, за винятком таких змін на трьох гравців. У кожному раунді можна займати тільки дві локації в селищі – майстерня, хатина або поля. Зайнявши дві локації в селищі, гравці не можуть розміщувати фігурки у третій. У кожному раунді максимум двоє гравців можуть розмістити фігурки в локації ресурсів – ліс, глинище, каменярня або річка. На двох гравців. У кожному раунді можна займати тільки дві локації в селищі. Тільки один гравець може знаходитись в локації ресурсів. Кінець гри. Гра закінчується, коли виконується одна з двох умов. Вичерпується колода карт цивілізації. Якщо не можна викласти на поле потрібну кількість карт цивілізації, щоб заповнити кожну порожню комірку, то гра негайно закінчується. Ви не граєте ще один раунд, а натомість переходите до останнього підрахунку очок. Або вичерпується принаймні один стос будівель. Ви дограєте до кінця поточний раунд, зокрема фазу годування племені, і відбувається остаточний підрахунок очок. Остаточний підрахунок очок і визначення переможця. Під час остаточного підрахунку ви набираєте очки за свої карти цивілізації та ресурси. Кожна фішка ресурсу в запасі дає 1 бал. Гравець, який набрав найбільшу кількість очок після остаточного підрахунку, стає переможцем. Якщо двоє або більше гравців набирають однакову найбільшу кількість очок, то кожен претендент додає значення землеробства, суму номіналів своїх жетонів знарядь і кількість міплів. Перемагає той, у кого результат найбільший. Якщо нічия не розв'язана, то всі претенденти ділять перемогу. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!